Вишита закладка для підручника. Для того, щоб її зробити, я скористалася підручником 6 класу технології. І тут поетапно показано, як вже отримати ось такий результат. Для того, щоб зробити таку закладку, нам потрібна буде тканина для вишивання 20 на 6 см. Обов'язково це має бути тканинка Канва, яка має ось таку, як наче сіточка вона. Також нам будуть потрібні нитки муліне різних кольорів, картонний листочок ось тут, для того, щоб ущільнити вже саму закладку, щоб вона не була м'якою. Ну, звісно, голочка, ножиці та клей ПВА. І отже, почнемо працювати над закладкою. Для того, щоб її зробити, нам необхідно виміряти тканину розміром 20 см, і ось тут указано на 6. Ну, я візьму все ж таки більше з запасом, візьму 10 см. Поки що тканину вирізати не буду, бо хочу її вкласти у п'яльце, щоб мені було зручніше працювати. Прошивати я почну від центру, рухаючись до країв. Тож спочатку мені треба намітити, де будуть мої перші лінії, шов уперед голкою, де я їх розташую. Тож ось я маю тканиночку канву, виміряю, що у мене центр буде ось на 5 см і 6. І так само з протилежної сторони 5, 6. Олівцем трошки намічаю, де буде саме ось прошиватися мій шов перед голкою. Зверніть увагу, що тканина має ось такі отвори, тож ми рухаємося саме по ним, тому і називається лічильний шов, щоб дотримуватися ось цих отворів тканинки. Прошивати я буду ниточкою, складеною в 4 рази. Отже, тут у мене дві нитки, і я отак складаю їх двічі, фіксую вузликом. Як прошивати шов уперед голкою, ви можете знайти у мене на каналі. Отже, прошивати я почну справа наліво. Завожу ниточку, і хоч я намітила ось да, до цієї десь відстані, але у мене будуть для китиць, я залишу приблизно десь 4 см. Завожу у отвір тканини голочку, витягую, відраховую два отвори і завожу в наступний.
Так само зі зворотньої сторони відраховую два отвори і буду заводити в третю. Так само тепер з лицьової відраховую два отвори, завожу в третю. І таким чином рухаємося до краю. Тепер, не відрізаючи ниточку, я вколюю в нижній ряд, але тут треба бути уважними. Прошити шов нам треба в шаховій послідовності. Тож, якщо у нас ось тут було два стібка, зараз я буду робити ось тут стібок, посередині між ними. Ось таким чином у нас має виходити. Для зручності переверну і продовжу роботу. Фіксую ниточку позаду. Підхоплюю декілька, ну незручно, треба зняти. Підхоплюю зараз декілька ниточок тканинки.
Утворюється петля. Цю петлю я завожу голочку і затягую. Відрізаю ниточку, але не під самий край, щоб вузлик не розв'язався. Маємо ось такий прошитий шов перед голкою, який у нас розташовується в шаговій послідовності. Далі переходимо до створення малюнку, ось вже кривої ось цієї. Для цього я взяла 4 нитки і завела в голку і складаю їх вдвічі. Тож буду прошивати ниточкою, складеною у 8 разів. І також фіксую вузликом, взяла ниточку подовше, щоб мені вистачило на всю довжину зробити кривульку цю. Заводити голочку буду у нижній ряд. Але зверніть увагу, вона в мене має вийти ось в середині стібка. Ось тут. Виводимо. І тепер завожу у верхній ряд шва уперед голкою. Протягую. Для зручності краще навіть заводити іншою стороною голочки, щоб гостра частина не чіплялася за тканинку або за ниточку. Ось. Перейду в нижній ряд.
Так, і мені не вистачить ниточки, тож я зараз ось в цьому місці заведу її на зворотню сторону і там зафіксую. В цьому ж місці, де я зробила вузлик, я завожу вже нову ниточку, яку підготувала, виходжу на лицьову сторону і продовжую до кінця прошивати. І от в цьому місці я буду фіксувати ниточку. Вивожу на зворотню сторону і роблю вузлика. Далі на зразку ми бачимо, що тут прошито швом назад голкою. Я хочу прошити хрестиком, мені здається, так буде цікавіше. Тож готую ниточку іншого кольору. Тепер з обох боків я буду прошивати шов хрестик. Як, до речі, його прошивати, ви можете теж знайти на моєму каналі. Почну з верхнього ряду. Буду вколювати ось тут, де в мене останній стібок шов уперед голкою, відступаючи від нього два отвори, і буду вколювати у третій. Ось сюди. Тепер дивимося, да, і шукаємо, якого розміру хочемо зробити хрестик. У мене буде хрестик ось такий на клітиночку через одну вище. Тож рухаємося наскіз і утворюємо стібок ось такий наскіз. Тепер, відступаючи від нижнього ряду один отвір, вколювати буду у другий. Від верхнього ряду, відступаючи один отвір, буду вколювати у наступний. І так продовжую до кінця шва.
Пройшовши до кінця, зараз ми, власне, почнемо утворювати хрестик, повертаючись назад. Отже, повертаючись назад, ми вколюємо навхрест у верхній стібок. І от у нас утворився перший хрестик. Тепер в нижній і перехрестя робимо. Отже, я вже прошила з обох сторін швом хрестик, і тепер ми приступаємо до оброблення краю. Для цього я загинаю тканину і дивлюся так, щоб у мене було від шва хрестик приблизно десь 7-8 отворів, але уважно, щоб така відстань спостерігалася по всій довжині, щоб у вас не вийшло, що ось, наприклад, да, тканинка складеться ось якось навскіз, і тоді вже і сам виріб буде нерівний. Тому дивимося, згинаємо рівно по отворам, відраховуючи від шва хрестик приблизно десь 7 отворів. Край петельним швом по краю тканини я буду прошивати зеленою ниткою, яка буде складена в 4 рази.
Але ось тут зверніть увагу, як саме я буду заводити нитку у голку. Я одразу взяла ниточку, склала її вдвічі, на краю у мене утворилася ось така петля. Ці два краї я завожу у вушко голочки і витягую. Зверніть увагу, тут у мене ось край ниточки, тут на краю петелька. Починаю, буду прошивати зліва направо, хоча цей шов можна прошивати і справа наліво, як кому зручно. Більш детально, як робити цей шов, ви можете теж подивитися, перейшовши на посилання, нижче я залишу у описі. Отже, підігнули ми тканинку, тут у нас 7 отворів. Заводити я буду зі зворотньої сторони, ось від краю шва хрестик, зверху у четвертий отвір. Порахуємо. Раз, два, три, чотири, у четвертий, ось. І тепер для чого нам ось ця петелька, яку ми зробили? Бо зараз ми в неї заводимо голочку. Витягуємо, і у нас утворився перша петелька петельного шва. Відступаю від цього попередньої стібка. Раз, два, три, і буду заводити в четверту. Зроблю такі широкі. Затягую, в тканинку пройшла і вивожу, створюю у петлю ось таку. Дуже важливо не нахиляти нитку не вліво, не вправо, для того, щоб стібки у нас виходили рівні. Ось, поправляю. Знову від попереднього відступаю три клітиночки і заходжу у четверту. Витягую, завожу у петельку. Петелька у нас по низу голочки, бо якщо поверху, у нас вийде ось такий наскіз стібок. Тому ось ниточка йде сюди. І так я продовжую до краю. До краю ось цього шва, бо тут у нас будуть китиці.
Ну і от у мене вже коротка залишилася ниточка, тож я фіксую позаду, підхоплюю декілька ниточок тканинки, утворюється петелька, я в цю петельку завожу голочку і затягую, відрізаю. Тепер я буду нитку заводити так, щоб у мене на краю була не петля, а вузлик. Складаю вдвічі і зав'язую вузлика. Як розпочати? Підхоплюю зі зворотньої сторони декілька ниточок, ось тут, де була остання у мене, останній стібок. Виходжу в цій частині, ось так, щоб у мене знову продовжувалися стібки петельного шва. Загинаю, дивлюся, щоб згин був по лінії отворів. І так само продовжую, відступаю і завожу в четверту. Останній стібок. Ось, і тепер фіксую зі зворотньої сторони і так само буду прошивати протилежну сторону. Можна вже відрізати, прибрати зайву тканинку, щоб вона не заважала. Тож я буду загинати так, щоб у мене так само було з протилежної сторони 7 отворів від шва хрестик. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Ну, ось так от. І тоді відрізаю зайве, але відріжу так, щоб тканиночки між собою з'єднувалися. Тому що якщо потім ми зробимо ось тут китиці, то щоб не вийшло так, що в цій частині у нас буде густі вони такі, а якщо я ось, наприклад, менше загну, то в цій частині будуть вони такі більш ріденькі. Тому ось Загинаю так, щоб відрізати ось тут. Так, перевіряю. І ще раз вимірюю. Ось довжину китиць у мене 2,5 см. Так само і тут, ось буду відрізати. Це співпадало. Так, відраховую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є. Так само завела, щоб на краю була петелька на ниточці, ось вона. Заводжу зі зворотньої сторони від краю останнього, да, ось тут, по цій лінії. Четвертий отвір від верху, раз, два, три, чотири. В петельку завожу голочку і продовжую все так само. До речі, для зручності можна підхопити кавецькою шпилькою. Ось так, щоб вона не розгорталася постійно, можна ось так підхопити. Тепер нам потрібно зробити китиці з обох сторін. І ось так я голочкою витягую ниточку, і у нас утворюються китиці.
Ось такі китиці ми отримали, отака гарнюня у нас вийшла. І тепер ми маємо наклеїти на картонку, як показано на фото у підручнику. Ось я вже вирізала, але зверніть увагу, довжина моєї картонки не по всій довжині закладки, а лише на її вишиту частину. Ось. Тож приступаємо фіксувати. Клеїти я буду на звичайний клей ПВА. Прикладаю, дивлюся так, щоб всі ниточки, які ми прошивали, щоб вони сховалися. Ось тут так само. І от наша вишита закладка для підручника готова. Залишаємо просихати.